Добрий день, дорогі мої колеги, партнери, гості. Ну, я хочу вам сказати, що взагалі трошки такий нестандартний лікар, бо е, коли я познайомилася з компанією, для мене було цінно це то, що цінно для нас всіх. Це, це є чистота і безпека нашого дому, нашого, нашої оселі, нашої родини, сім'ї. І, ви знаєте, чесно вам скажу, не зразу я звернула увагу на БАДи, як мало би бути, ну, адже я лікар, да? Але мої пацієнти самі до мене почали приставати з питаннями. А що, а як, а що краще? Ну, я мусила, змушена була вивчити і зрозуміти, що тут є. Тобто я отримала спочатку результат, а потім вже обґрунтування, чому і як. БАДи взагалі, це така тема, вона досить багато викликає спорів. Одні кажуть, що це не працює, це є, ну, плацебо. Другі кажуть, що це є унікальні речі, які просто є універсальними солдатами, які виконують всі задачі. Ну, я думаю, що істина знаходиться десь посередині. Тому що є певні умови, є певні задачі, і ми їх повинні знати і розуміти. Для того, щоб БАДи працювали добре, треба такі чотири фактори основні. Перше, щоб працював нормально шлунково-кишковий тракт. Адже ми будемо вживати БАДи <laughs> саме через шлунково-кишковий тракт. А тому засвоєння йде саме через здорову систему травлення. Взагалі це наша фабрика по переробці їжі. Да? Ми її закладаємо і отримуємо поживні речовини, все, що зайве, виходить. І, як правило, є дві проблеми. Одна проблема – це є зайве, друга проблема – це недостача. У дорослих людей, як правило, це є шлаки і все, що ми наїли, наспали, напили, наемоціонували. І е, треба вчасно це все виводити, це сміття. А у дітей, як правило, це недостача чогось. Я вже даю підсказку, да? Ви розумієте, як потрібно починати спілкування з БАДами будь-якими. Але у нас є можливість і робити це паралельно. Тобто ми вживаємо БАДи і оздоровлюємо шлунково-кишковий тракт. Заставляємо працювати нормально ферменти, заставляємо нормально працювати моторику кишківника і засвоєння, покращувати, засвоювати. До речі, ще є такий нюанс, як заселення нормальної флори. І от коли дати нормальну кількість клітковини, коли дати нормальну кількість активних речовин, то є таке поняття пребіотик. Тобто це є фон, на якому нормалізується віджива флори, нормальної флори. Друга, другий фактор, який має бути обов'язковий.
Це синергізм, це об'єднання, з'єднання. Ви, напевно, чули, що вітамін Д не засвоїться з вітаміном К. Ну, верніше, не так. Він без вітаміну К не засвоюється. Марно його пити, якщо у вас не буде в формулі саме вітамін К. До речі, наш ерсагівський правильний вітамін Д, ну, шкода, що в нас немає на ринку, але в Туреччині він є. І в Європі у нас є цей вітамін. Далі, куркумін. Ми знаємо, що це є спеція, яка в аюрведі і в Індії вона є дуже корисна і дуже потрібна як антиоксидант. Але, знаєте, спецію вживають тільки заради двадцяти відсотків всього, що є в куркумі. Це куркумін. А в нас є якраз концентрат. Більше того, для того, щоб куркумін нормально засвоївся, треба обов'язково екстракт чорного перцю, пірпімін. Піпермін. Так? Це є речовина, яка допомагає куркуміну З, в даному, да, нас він називається так, засвоюватися правильно. От про синергізм це я говорю. Тобто, коли одне допомагає друге. І правильність призначення має бути отут розділена. Третій момент – це наш емоційний стан. От коли є стрес, нічого не працює. І ви знаєте, якщо оці хоча б три фактора, так як слід, продумати і е, контролювати, ви знаєте, успіх вже буде. На кожному етапі ви, напевно, вже відчули, що у нас є можливість дати щось з нашого арсеналу. І перший етап, і другий, і третій. Є четвертий ще фактор, немаловажний, це є то, яким чином ви можете поєднати препарати у, протягом дня. Щось до їжі, щось після їжі, щось на ніч. Це є, ну, циркадні ритми використовуються. Тобто це вже так, як, ну, четверте, це вже як допомога, як то, що буде допомагати. Перші три, я вважаю, що вони такі найважливіші. І ем, це загальні правила, але коли я почала вивчати наші, саме ерсагівські БАДи, я зрозуміла, що є моменти, які є, ну, досить, якщо не унікальні, то важливі, серйозні. По-перше, у нас є концентрати. Ви тільки що побачили, що розказувала Вікторія про те, що у нас є витяжки, у нас є... Що таке концентрат? Це взяли речовину і з неї вибрали все, що потрібно, а все, що зайве, забрали.
Тобто в одній таблеточці є дуже велика кількість активної речовини. Із двох кілограм сировини один грам готової продукції. Це цифри нашої компанії. Уявляєте, скільки кілограм капусти, там, не знаю, е, якоїсь ананаса, банана, до речі, унікальне, тому що там є вітамін У, більше його, ну, майже ніде немає. Ну і так далі. Ми можемо, можемо з їжі отримати, скільки нам приходиться жувати, да, їсти, а потім, вибачте, віддавати середовищу. І можна просто взяти пігулочку. Притом пігулочка ця без, от як її так подають? Є дуже багато способів. Там десь навіть слайд є про те, що є водні розчини, є спіртові розчини, є ем, розчини щодо е, е, цукор, додавання цукру, зацукровування. Ну, ви, напевно, це чули, знаєте, бо е, наші бабушки так завжди робили. Да? Вони або заспіртовували, або заварювали, або запарювали, і, е, або зацукрили. І все це, ви розумієте, що згубиться. От кожного е, тої технології щось забирається. Ви знаєте, що вітамін С руйнується при сорока градусах? Ну, як би ви не заварювали, як би ви не запарювали, ви його зруйнуєте. Ви не отримаєте те, що потрібно. Ну, і, і можна так про кожне перечисляти. Зараз сучасний вік. Сучасний момент потребує вивільнення часу, який нам потрібно. І ми хочемо взяти найконцентрованіше, найкраще від наших, ну, від рослин, які нам дали, дала природа. Ми ж забули вже, що таке пастись. Ми, ну, на жаль, втратили цю інтуїцію, цю ну, можливість вийти на, на трави і щось вжити, то, що потрібно. Тому давайте ми через мозок будемо робити, через розуміння того, що перед нами є. Що є ще унікальне в нашій продукції, що мене привабило? Крім концентрації, вони ще і е, достатньо універсальні. Що таке універсальне? Ви знаєте, от якщо говорити про багато наших формул, вони кажуть від всього. І знаєте, це інколи лякає, але ви, ви, от ви зрозумієте, і це є правда. Тому що, якщо, наприклад, готукола покращує судинну стінку, будь-яку судинну стінку, скажіть мені, в якому місці організму немає судин? Чи вони крупні, чи вони мілкі капілярчики? Це потрібно. Тому, коли є від е, порушення мозкового кровообігу до серцевих захворювань, до варикозів, до е, якихось е, спазмів артерій, ендотеріїтів, все, що, все, що зв'язано з судинами, це готукола.
Далі, дуже люблю кверцетин. Ну, до речі, зараз от розкажу про те, що коли, ну, БАДи взагалі, це ж вони поза медичною класифікацією, да? Тобто фармпрепарати окремо, вони мають певні вимоги, і лікарі, як правило, користуються прописаними вже рецептами, тобто е, такими м, кроками, які при кожній хворобі проговорені, і вони вже, ну, використовують як строго, строго по пунктам. А де місце БАДам? От коли був ковід, то крім прописів, який був при ковіді фармакологічний, ще, виявляється, по ВОЗу була е, рекомендація фітопрепаратів. І туди входило, вгадайте що, пікногенол, який є в нас в протики двадцять, і кверцетин, який в нас появився тільки що. Уявляєте, які ми сучасні? Ковід вот-вот-вот, да? А, а протик у нас, да, вже попрацював, ми вже всі його любимо. За що ми любимо? За французьку приморську сосну, яку? Ви, ви тільки послухайте. Виявляється, цей БАД, от іменно е, приморська французька берегова, да, називається сосна, це є визнаний препарат для пониження холестерину. Тобто це боротьба з атеросклерозом. Можете забити в пошуковики і побачити, що препарат цей в моноподачі коштує приблизно, ну, від двох з половиною до трьох тисяч гривень в аптеці. А у нас в протики входить чотири компоненти. Крім цієї сосни, входить вітамін С, входить куркумін, про який я теж тільки що згадувала, і, е, нагадайте мені, що і косточки винограда, так, так, які є шикарним антиоксидантом. Де нам потрібен протик? От пам'ятаєте, що було в ускладненнях після ковіду? Легені, серце, нервова система, та, судини. От все це протик. От підсказку я вам дала, ви вже запам'ятаєте. Кверцетин. Ви що його, ну, може, не вивчили, не знаєте, бо він тільки недавно у нас появився. Я обов'язково прочитаю заняття по ньому. Ну, ви знаєте, у нас є унікальна можливість бути при, з цим препаратом е, сучасно здоровим. Чому? А знаєте, що це таке взагалі кверцетин? Це є оця така фіолетова частина в рослинках і в фруктах, які навколо нас. Це зелений, це лук, цибуля, да, яка оця синя, це шпінат, це яблуки, в зелених теж є, але в червоних більше, це виноград, це е, каперси. Тобто от там, де є такі насичені кольори. Що там є? Там є антиоксидант, там є прекрасний е, боротьба проти атеросклерозу так само. Це є прекрасний засіб для лікування подагри, тобто забирає мочову кислоту.
Це є е, унікальний продукт, який вміє, є таке поняття апоптоз, тобто це е, у нас же ж організм, я вам розказувала, щось весь час народжується, щось весь час забирається, губиться, але е, от розпізнати, що варто забрати, вміє якраз кверцетин. Уявляєте? Тобто появилася онкоклітина, наш організм, алярм, віу, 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 і починає шукати, де є. Що робити? І кверцетин тут дуже допомагає. Тобто ми маємо можливість запобігти е, усугублення проблеми, яка є. Ми всі зараз підвласні. Емоційний стан, е, наша екологія, наш спосіб життя, безсоння, тому що ми не встигаємо відпочити. Е, а тут раз кверцетин, який на поготові нам допоможе. Або спіруліна. Обожнюю її. Це взагалі е, білок в чистому вигляді. По-перше, там є амінокислоти, які є м, всі незамінні амінокислоти в спіруліні. А це будівельний матеріал. Наступне. Там є всі вітаміни, особливо групи Б. Ви чули, що вегани, вегетаріанці страдають від того, що в них немає Б дванадцять. Так, от вони із-за того всі е, говорять про те, що треба спригувати з вегетаріанства, бо не вистачає. Ну, це правда. Але я вам скажу приємну новину. В спіруліні є, ну, так званий псевдовітамін Б дванадцять. Ви будете вживати, ви будете мати саме цей білок, значить ви задовольните цю потребу. І от е, я можу так розказати вам про кожен препарат. І у нас він дійсно гарно, якісно поданий. І е, ми горді тим, що маємо можливість і свою сім'ю оздоровити, і е, оздоровити тих людей, які нам дорогі. Зараз появляється новий препарат «Моє відновлення». Це ви знаєте, що це концентрат фруктів, і це є унікальний засіб, який має ізолейцин, лейцин, валін. Це незамінні амінокислоти. Знаєте, що це? От дивіться, коли білок, він здоровий. Уявіть собі, що коли ракетка для теніса зрівнюється з м'ячиком. От може м'ячик просунутися в ті е, ну, ячейки? Не може, правда? Тому е, треба його розщепити. Треба йому дати от складові оцього білка, який нам потрібен, от він, да, от частина. І тут є дуже багато фруктів, які зроблені кріогенною ліофілізацією, тобто під низьким, це дуже важливо, низькою температурою і високим тиском. Забирається повністю волога, і ми отримуємо ото яблучко, от такусіньке, малюсіньке, але там просто вітамінна бомба.
І коли ми кажуть, що це для того, щоб ну, забирати зайву вагу, це так, тому що це повноцінне харчування. Але ті люди, які мають ем, недостачу ваги, або хочуть бути здоровими, тому що от завжди, завжди це всі е, прийшли до одної думки лікарі, якщо дати все, що потрібно е, збалансувати в їжі, організм буде ідеально здоровий, він буде без зайвої ваги, і він буде без м, патологічних станів. Ну, я про хворобу не говорю, без патологічних станів. Тому це шлях от до того ідеального, про те, що я вам зараз говорила. І е, коли ми, ще один момент я хотіла, поки я тут на сцені, вам сказати, не бійтеся використовувати БАДи. Немає такого м, страху десь невчасно випити, або щось змішати сильно, або головне не переборщити в цьому випадку і не дати е, кашу, знаєте, тобто от все, бо я хочу бути здоровою, я все. Ні, е, зробіть собі схемку, розпишіть її, сміливо приймайте і пам'ятайте, що ми маємо два процеси завжди задовольняти. Перший процес – це забирати, вивозити. Другий процес – це давати і созідати. Це я так закольцовую все. Е, ну, як мій час? Теоретично закінчився, да? Тепер, дивіться, от можна багато говорити теоретично, я там кучу всього понаписала, навіть шпаргалку взяла з собою, але ну, нічого не буде так аргументувати, як приклади. І в нас тут в залі є люди, які вже отримали якісь результати. Так? Е, Ланя, покеруй, де ти не бачу.